Добрий ранок, мої любі дітки. Я хочу пограти з вами в гру, яка називається "Вони шукають свою маму". Подивіться, будь ласка, в мене є слоненятко. Воно шукає свою маму. А його мама це слониха. Правильно, дітки. Я маю тигренятко. Шукає свою маму. А його мама тигриця. Він знайшов свою маму. Дякую, дітки. У мене в руці хто? Правильно, білченя. Теж загубилося і шукає маму. А його мама ми знайшли, то білка. Правильно, дітки. І залишилась жирафеня. Шукає теж маму. А його мама, діти, жирафа. Всі дітки тваринок знайшли своїх мам. Я дуже рада, що ми пограли в гру на закріплення теми тварини. Дякую, що ви були зі мною.